Українська народна казка "Дурні багачки". В одному селі жив чоловік, що називався Пригодою. У нього все йшло шкереберть. Не було ніколи чистої години, бо його жінка замість язика мала бритву в роті. Продав вола. А жінка нарікає:
Ти такий ніякий, що тебе обдурили. У голові у тебе, як у дирявім решеті.
Чоловік розсердився. Говориш, як з гарячки. Сама б не вирішила й гусака продати.
Хто? Я? Не бреши. Бо як піду на ярмарок, то тобі облупиться від сорому лице. Будеш знати, що таке твоя жінка.
Настав ярмарковий день. Жінка вбрала новий кожух, взяла гусака і подалася до міста. Зустріла якогось чоловічка і питає його:
Скільки коштує такий гусак, як оцей?
Чоловік потримав гусака у руках і відповів: Можна продати за одного ринського 12 монет. Тоді ще так було, що один ринський складався із 12 монет. Жінка прийшла з гусаком на ярмарок, покупці питають, скільки хочете за гусака?
Одного ринського 12 монет.
Їй дають ринського, а вона й каже:
Дайте 12 монет.
Дають 12 монет.
А вона: дайте ринського.
Покупці зрозуміли, що жінка в рахунках ні бе, ні ме, ні кукуріку. Підійшов один шахрай у дирявих штанях. Візьміть ринського, а 12 монет зараз принесу. Щоб знати, кому маю заплатити гроші, дайте мені ваш кожух, а я вам лишу шапку. Жінка погодилась, дала шахраєві гусака, новий кожух і одягла його диряві штани. Шахрай радий, що стільки придбав за одного ринського, ніби крізь землю провалився. Жінка чекала, чекала та й пішла додому в дирявих штанах. Чоловік заледь впізнав її. Що сталося, жінко? Вона розповіла, як ярмаркувала. Видиш, жінко, ти ляпала язиком, як по воді батогом, що продаж гусака краще, чим я вола. Піду світ за очі. Якщо знайду дурнішу від тебе, то повернусь. А як розумнішу, залишуся в неї.
Чоловік подався у широкий світ. Довго йшов, аж зголоднів. У одному селі зайшов до багача. Вдома була тільки господиня.
Сідайте, добрий чоловіче,
привітала гостя.
Скажіть, хто ви є, куди йдете?
Я пригода. Мандрую собі світом і правду ділю між людьми.
Ой, ми вас чекали.
І жінка дістала з-за образів хустину з великим гудзом. Розв'язала і виклала пригоді купу грошей.
Це ми з чоловіком за багато років назбирали. Він казав, що колись має прийти до нас пригода і журиться, аби були гроші на той час.
Пригода подякував господині за гроші, попросив окраєць хліба, кусок солонини і подався у дорогу далі. Увечері вернувся багач з лісу. Жінка весела й задоволена.
У нас був пригода, дала йому ті гроші, що ми наскладали.
Багач розсердився. Ми наскладали гроші для такої пригоди, як слабість, засуха, старість, смерть.
А я звідки знала?
Сердилася багачка. Тим часом пригода шукав багача уже у іншому селі. Побачив гарну хату, по подвір'ю заледве переставляло ноги клаповухе порося. Ото буде чим нагодувати багатьох бідних людей. Підійшов до вікна і моргнув господині, що була сама вдома, щоб вийшла на двір. Заговорив до неї, ніби на цимбалах заграв. У неділю видаю заміж своє порося, щоб здорове було. Я прийшов просити вас і вашого чоловіка на весілля. Красно дякую, вклонилася багачка. І ще прошу, щоб пустили свою льоху зі мною, бо моїй льосі потрібна дружка на весіллі. Це буде великий гонор для вас і для нас. Багачка навіть не думала довго. Нехай буде, беріть. Але дайте їй красиве вбрання, жовті чобітки, вишиту сорочку, новеньку хустку, коралі на шию, сережки в вуха. Багачка побігла в хату, поскладала те добро у скриню й покликала пригоду. Коли скриня була під вікнами, пригода побачив мальований віз і попросив: «Я запряжу коні в той віз, бо не гаразд гнати льоху по селу, люди скажуть, що ми бідні». Зробили, як казав. Багачка дала пригоді батога у руки і щасливо. Пригода їхав з села і роздавав багацьке добро бідним.
Минув час, і чоловік повернувся додому. Сказав своїй дружині: "Я зустрів багато всіляких жінок. Були розумніші і дурніші від тебе. Але я збагнув, що за дітьми змушений доглядати і годувати їх". На радощах жінка розбила глиняний горнець. І нашій казочці кінець.